Слава Ісусу Христу! В час, коли вже третій рік іде повномасштабна війна проти російської навали, в нас в країні з'являється ганебне явище під назвою гей-парад політичного ЛГБТ-руху, який має на меті, власне, зміни законодавства країни. І в такий час, коли ми воюємо за традиційні українські сім'ї, за нашу українську землю, де споконвіків такі явища були ганебними, де всі наші основні ідеологеми стояли на фундаменті міцної традиційної сім'ї. Ми вимагаємо заборонити такі явища в країні воюючій, в країні, де гинуть кращі сини і доньки, націоналісти, і прогнати з нашої землі людей, які є спільниками, власне, наших ворогів, які підсилюють російські ІПСО, які кричали про те, що українські націоналісти, ті, хто перші стали, власне, в рядах на захист країни, вони кричали, що ми маємо померти чи загинути, і їм стане від того краще чи легше. Отож ми вимагаємо будь-які прояви лівацьких ідей в час війни проти Росії категорично заборонити і відстоювати права традиційної української сім'ї. Слава Україні!